Доброго дня, дітки! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні на заняття. Ви всі бадьорі, веселі, а головне – здорові. Біля вас є улюблені іграшки. У кожного з нас є своя улюблена іграшка. Давайте послухаємо, як про свої улюблені іграшки розповідають дівчинка Катруся та хлопчик Михайлик. Катруся каже, що дуже любить м'які іграшки. Вони ніжні, м'які. А хлопчик Михайлик дуже любить гратися з машинками. Він любить будувати дорогу, гаражі. А ось ці дітки люблять книжки. Вони люблять розглядати малюнки до казок, які вони яскраві та цікаві. А потім вони навчаться читати і будуть читати казочки самостійно. Але всі вони знають, після того, як погрався та почитав книжечки, потрібно покласти їх на своє місце. Ой, хтось до нас стукає в двері. До нас прийшов хлопчик-пограйлик. Доброго дня, дітки! Я теж дуже люблю гратися. Вже дуже-дуже награвся. То постріляв з рогатки горобців, порозганяв камінцями собак, пограв у м'яча на дорозі. Ой, дітки, а хіба так граються? Це небезпечно. Давайте нашому новому знайомому пограйлику скажемо правила безпечної гри. Не можна стріляти з рогатки. Не можна кидати камінцями. Не можна гратися м'ячем на дорозі. Бачиш, пограйлику, які правила дітки знають. А ти знаєш ці правила? Я не звик прислухатись до чужих порад. Навіщо правила учити? Мені добре і так. А ось мої іграшки. Зараз я ними пограюсь. Ой, пограйлику, ці іграшки небезпечні. На кнопку можна наступити і боляче проколоти ножку. Зламаною іграшкою не можна гратися, бо поранишся. Гвоздики можуть вколоти, а сірники – це не іграшки. Пограйлику, лишайся з нами і грайся в безпечні іграшки. Дякую вам. Я запам'ятав, жодні інші речі не бери до гри, бо дуже небезпечні всім для життя вони. Лишаюсь я, малята, з вами і буду дуже гарно з вами гратися. Бережіть себе, грайтесь безпечними іграшками. До побачення!